Та там буде митись.
Де? Тут?
Там, де. Да.
Ну давай.
То ж гаряче ще.
То доляти з зеленого відра води холодної.
А,
Бо скоро сонце сяде, ти не висушиш на дворі голову.
ну да.
Зараз будемо вареники ліпити.
А мама куди пішла?
Йдемо на базу.
Пішла подивитися, скільки електричка йде. Там приблизно близько, чи зайти так далеко.
Ну да.
Ляжете за вечора поспите.
Та ні, коли. Вже сядемо і ляжемо спати.
А там де ляжете? Там е, електричка.
То ж ті нормальні ж ті, як його. Це.
Сидіння.
Ну да, вони ж довгі.
М.
Лавки. Може, можна.
Хоч вдягнутися взяли, бо ночами холодно.
М, Ну да, до кофта та і все.
М, Ну да.
Нормально, я думаю, на ніч буде вже ж літо.
Ну да. Бо лучше мати одежу, бо нема, нема вчора. До обіду була погода, а з обіду такий дощ, така, боже, віхор.
Що, е, вчора?
Вчора на що ж такий дощ йшов, е, з обіду під вечір почав йти, що на городі така вода стояла.
Ого.
Да. Ну пішли там, то там, давай сюди. Оце змити, а сюди зливати. До тої додати зеленого холодненької води,
Що є там?
щоб не гаряча була. І помиємо Колі голову. І все. Що воно фотографірує? Що ти воно це мале фотографірує?
А.
Що вода не холодна там у річці?
Ні, хороша. Аж тепло нагрілася. Це.
Та каже, що там вона тече, то вона не, не нагрівається.
Та ні, нагрівається, аж тепло. Приходилось аж ниряти, щоб холода почувствувати. А зверху то тепло.
Шпіон.
А це шпіон малий, а це малий шпіон. Фотографірується.